Аквамарином мерехтить ясний зимовий вечір, затьмаривши промінчики вечірньої зорі. Лягає перший чистий сніг на клени й на плечі, бурштиновими плямами ясніють ліхтарі. Рядами щільно туляться будинки, наче вулики, на тротуарах від слідів тоненький ланцюжок. Чудовий час для тихої вечірньої прогулянки, коли лягають сутінки і падає сніжок. Пустує тихий вітерець і ліхтарі колише, і я, закутавшись у шарф, ловлю себе на тім, що в парку дивовижно, та удома все ж тепліше. Там теплий плед, гарячий чай і волохатий кіт. А вітерець все холодніш, вже й морозець по тому, і насуває темна ніч імлу з усіх боків, і перехожі звідусіль уже спішать додому, до чаю, до коханих і до затишних котів. А вітер хмари розігнав, немов легкі пір'їнки. Сріблястий місяць за вікном засяяв вдалині, сяйнули в небі зірочки, мов крижані сніжинки, а на замерзлому вікні малюнки чарівні. Затишний дім, пухнастий кіт і філіжанка кави, щемливі й довірливі розмови до душі. По тілу стелиться тепло, і так мені цікаво дивитись, як мороз малює дивні вітражі. І розцвітають на вікні химерні хризантеми, мереживні гербери і троянди крижані, неначе діаманти дорогої діадеми, виблискуючи гранями, ясніють у пітьмі.